Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Зараз у нас буде обзор такої зірочки з Аврори. Дивіться, що потрібно робити. Просто відкривайте пакетик, ставите лічку і ось так потрішки насипайте. Отак. А якщо застрягло, то так. Ось так. Трішки проталкаємо ось так. Бачите, це не дуже дорого. В комплекті тут є раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пакетиків, зірочка, ліка. Така штучка та ще ось така. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, на що вона. Ось такий набор з Аврори, це якщо ви хочете комусь подарунок зробити. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені дуже приємно, коли хтось підписується на мене. І, друзі, пам'ятайте, що на 200 підписників я можу ще купити більше таку штучку та на відео зробити. Друзі, всім до побачення, ще побачимо.